Добрий день. Нині я покажу вам, як встановити root права на Samsung Galaxy Ace 3 S7272. І так, надіюсь, вам не треба пояснювати, для чого нам потрібні root права. Перейдемо зразу до справи. І так, аби встановити root права, ми під ссылкою під YouTube буде архів, який потрібно буде скачати і перемістити. Ну, ми як скачали його на комп'ютер, ми просто переміщаємо його на SD-карт, тобто на флешку в телефоні. Я це зробив, зараз вам я навіть то покажу. Просто що в мене є архів. Ось сюди ми заносимо його. Ось таке, зараз вам покажу. Чекайте, я фото зайшов. Зараз знайдемо. Во, root. Root права. І так, після того, як ми зайшли сюди, перекинули наш файлик на телефон, ми зажимаємо такі комбінації. Спочатку ми вимкнемо телефон. Ми вимкнемо телефон і зайдемо в Recovery меню. Після того, як ми зайдемо в Recovery меню, через нього ми встановимо наш root права. Пояснюю чому. Я би не радив вам встановлювати через програми, тому що через програми, подивимось тако, ми як видалили програму, так само у нас видаляється root права, а через Recovery меню, принаймні ви це навіть і нечаянно не видалите, тому що це доволі складна така система. І так, аби зайти в Recovery меню на Samsung Galaxy Ace 3 S7272, зажимаємо такі комбінації, як клавіша виключення, клавіша Home і клавіша качельки громкості вгору. І так, зажимаємо виключення, Home і качельки громкості. Чекаємо до появи емблеми. Оп, все, відпустили. Зараз воно нам зайде в Recovery меню. Так, нам зараз зайшло в Recovery меню. Дивіться на моєму каналі користування в Recovery меню, аби знати. Зараз я вам поясню легенько. Комусь, може, нерозбірчиво буде видно, я вам скажу тако. Раз, два, три. Заходимо на третє, натискаємо тут входити не як от на Jio, окей, або на інакших телефонах. Входити тут за допомогою кнопочки виключення. Окей, так як натискати, входимо. Раз. Знаходимо у нас root права. От, якщо я вам покажу, о, root. Але можуть бути десь інакше, тобто п'ятий, шостий, по сьомий, ну, по списку інакше. І запам'ятайте головне, ми не кидаємо root права по різних папках. Просто відкрили SD-карт і закинули туди, не в папку, ні в що. Після того, як у нас є, от, ну, після того, як ми закинули сюди, зайшли в Recovery меню, знову натиснули на нього і натискаємо кнопочку ОК. Що нам вибиває? У нас установлюється, як ви бачите, Recovery меню.
Все. Після цього наш телефон, після цього, як ми зробили, при першому включенні, наш телефон буде рутірований. Тобто root права у нас вже будуть. Чекаємо. Продовжуємо чекати. І так, телефон у нас наш включився. Тепер давайте ми попробуємо знайти все ж таки ярличок root права. Якщо він в нас є. Ну, ярличка root прав я не знайшов, но у вас вже, напевно, ну, може на цьому нема без ярлика, скоріш всього, що у вас вже телефон є рутірований. Дякую за просмотр. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, я вам радо відповім.
В общем, все, зараз.